Чергове відео з висоти вишні. Ось такі всі вишеньки. Дрібні в цьому році, зовсім малесенькі такі. Манюні. Але що Бог дав. Так, що у нас там внизу? Виноград, капуста, салат. Під цими перець салатний, під цими вкритими. Там десь помідори. Що у нас тут ще? Вишня, вишня. О, бур'яну хватає, не встигаємо з ним працювати. Так. Драбинка, відерце, продовження. Ага, тут помідори ще. Там десь огірки з капустою. Ой, з кукурудзою. <laughs> Ось таке відео. Що там? Я є? А ну-ка. Тихенько. Начебто є. Привіт-привіт.